Hello всім, хто зайшов на це відео. Коротше кажучи, сидів я щось, думав, думав і придумав. Е. Вирішив, коротше кажучи, щось новеньке на своєму каналі замутить, якщо ви розумієте, про що я. І прийшла мені в голову така ідея – замутити новеньку рубрику. Ця рубрика, за моєю задумкою, буде називатись «Тисячу і одне життя». Сенс цієї рубрики полягатиме у тому, що, наприклад, я, наприклад, беру якусь умовно або неумовно, або стовідсотково хардкорну гру на безпосередньо найвищій складності, тобто самий хардкор. Після того, як я безпосередньо або посередньо обрав гру, я починаю плотненько її проходити, і протягом свого проходження я фіксую кількість смертей, які відбувались протягом цього самого проходження. А в кінці кожного такого відео я буду підбивати якісь типу підсумки, де буду підраховувати, підраху... Підр... де буду підраховувати, скільки всього було смертей протягом проходження, та буду ставити дві оцінки. Одна безпосередньо за хардкорність, де буде враховуватись, наскільки мені суб'єктивно було складно пройти цю гру. А друга за так звану справедливість, тобто враховуючи безпосередньо ігровий процес, я буду визначати, наскільки він, на мою суб'єктивну думку, був справедливим. Тобто я буду враховувати різні моментики, по типу наскільки на проходження впливає рандом, або штучно накручені розробниками елементи, які накидують того вашого хардкора, розумієте? Те, що ну... Ай, що я буду вам пояснювати? Ну і основним критерієм, за яким буде визначатись справедливість, це скілозалежність. Тобто, наскільки залежить хардкорність гри безпосередньо від прямоти оцих ваших кінцівок. Я сподіваюсь, ви все зрозуміли, бо я поки говорив, це ніхуя не зрозумів і трошечки, ну якось трошечки... Також варто відмітити, що спойлерів майже не буде, тому що сюжетної частини гри я не буду, знаєте, оце її мучити. В мене це не виходить, навіщо воно треба, я вважаю. Але ніхто не відміняє якісь геймплейні спойлери по типу там механіки, вороги, ну ви це розумієте, я думаю, ви ж розумні. Якщо вам сподобається цей формат, то можете запропонувати наступну гру для такої рубрики в коментарях. Або в моєму телеграм-каналі, теж варіант непоганий. Першою грою стала Ghostrunner. По-перше, вона начебто хардкорна. По-друге, вона сама після кожного рівня фіксує кількість смертей, що для мене, як для першого разу, досить таки зручно. Ну і короче, починаємо.
З самого початку я зловив кайфи через українську локалізацію та загальний візуальний стиль гри, тому якщо кіберпук не тягне, ця гра це те, що вам треба. Відчувши трохи механіку паркура та вбивши якогось посіпаку, я вже почав думати, що ця гра мені абсолютно зрозуміла і нічого складного не буде. Але це рівно до того моменту, як ворогів стало більше за одного. Так і почалась перша серія смертей. Також були присутні моменти моєї перманентної криворукості. Коли, здавалось, на елементарному паркур-сегменті я падав як узкі сушки від П П О. Перший рівень на те і перший, що дав розуміння гри, але поки демеджу сраці не було. П'ять смертей. Наступний рівень зустрічає одразу новою механікою, а саме можливістю притягуватись до конкретних місць чимось по типу кіберпуковського гака кішки. І забігаючи наперед, скажу, що багато доведеться вмирати через те, що я ці точки тупо не буду помічати. Групи ворогів – це було, є і буде моїм найбільшим страхом. Зрештою, в кінці цього рівня довелось потрапити в кібернетичну пустку, і я і досі не впевнений, чи смерті в ній враховуються в загальний рахунок за думкою самої гри. Але можу сказати, що в ці моменти в грі можна померти тільки через власну неуважність або іноді тупість, бо ворогів тут майже не буває. Так закінчився другий рівень, який не надав високого рівня хардкорності, але давав плюс-мінус розуміння, що далі буде. І це плюс вісім смертей. Третій рівень зустрів самою хардкорною механікою в цій грі, а саме своїм поглядом на прокачку. Якщо коротко, то гра дає певну кількість вільних слотів, які можна заповнювати фігурами з Тетрісу. І тут я надовго зависав, щоб зрозуміти, як можна втулити якомога більше. Можу сказати точно, що паркурні сегменти на цей момент вже майже не викликали складнощів. Але, ну, типу, майже. Новою, але не дуже серйозною проблемою стали такі типу сфери покеболи, нехай буде так, які накидували щити на ворогів, і щоб вбити їх, спочатку треба було, оминаючи кулі, прибрати ті сфери, що в більшості випадків не сильно ускладнювало просування катани до срак ворогів, але челенджу трошечки так накидувало.
Головне, що я для себе зрозумів, що перед тим, як іти пушити натовп ворогів, треба дізнатись місце знаходження кожного кізяка на локації, бо нерідкісними є випадки, коли майже всі посіпаки гарненько лягають спати, а якесь одне пацючело закидує плюху з якогось закутку. В кінці і цього рівня на мене чекала кіберпустка, в якій була якась подоба головоломки. Але після проходження Принца Персії таки мене вже не здивуєш. До речі, подивіться ось це відео. Після проходження цього кіберсегменту відкривається новий скіл, який, якщо чесно, я більше ніколи не використовував. Останньою перешкодою цього рівня став черговий натовп ворогів з бар'єрними кульками, і що мені насправді сподобалось, що вони всі розкидані були по досить просторому приміщенню, що досить сильно підвищувало адреналінчик в крові і доводилось бігати як шалена бджілка від одного ворога до іншого. Третій рівень і... ох, ніхуя собі, тридцять одна смерть, навіть і не помітив якось. Четвертий рівень одразу змушує дупу зжатись на атомному рівні, бо з'являються нові вороги, які стріляють нормальними такими чергами, через що зупинка на мікросекунду дорівнювала смерті. А ще цей рівень трохи влаштував перевірку на уважність та реакцію, в моменті, коли доводилось на рухомих платформах оминати смертельно небезпечні лазерні стіни. Пам'ятаєте, я казав, що бар'єрні кульки не накидують великих проблем, але це окрім тих випадків, коли вони знаходяться в центрі зали, а охороняють їх з десяток ворогів, які знаходяться під захистом тієї ж самої кульки, та ще й розташовані в протилежних сторонах світу. Четвертий рівень – тридцять шість смертей. П'ятий рівень із самого початку я декілька разів відлетів, бо виявилось, що досить складно в вузькому просторі оминати кулі ворога, а ще ж треба його якось атакувати. Моменти, в які відчуваєш себе домінантним активом, це коли підбираєш баф сповільнення часу і нарізаєш тих капустинок на борщ, але навіть в такі моменти я фейлив, що перший раз народжений. Зараз, переглядаючи цей момент, я розумію, що якби грати в цю гру не поспішаючи і не намагаючись вдавати з себе безсмертного ніндзю, то смертей було б набагато менше, але ж так не цікаво. Тому чергова зала з кулькою і десятком ворогів від БДСМила мене як могла. Але навіть це краще за ті ситуації, коли доводиться мансити від декількох ворогів в вузькому просторі.
Ще з'явились нові вороги, які як дикі бабуни пригають на тебе з будь-якої відстані, але зазвичай їх не дуже складно доджити. Але якщо А. Немає ще мільйон ворогів з вогнепалом, Б. Вас не закривають в кімнаті два на три метри. Найскладнішим моментом цього рівня для мене стала чергова головоломка в кіберпустці. Не дивлячись на її примітивність, я, знаєте, теж ЗНО не на двісті балів склав. П'ятий рівень і новий, не факт, що останній, антирекорд. вісімдесят одна смерть. Шостий рівень дуже радує кількістю моїх улюблених ворогів. Такі собі чувачки з щитами, яких, щоб вбити, треба залітати до них зі спини. З цікавого тут з'явився новий баф, який дозволяв себе відчути Наруто Удзумакі Даттебайо та кидати сурікени. Проти ворогів рідко доводилось їх використовувати, а ось щоб пройти деякі паркур-сегменти, вони просто необхідні, бо з їх допомогою активуються спеціальні механізми, які ще з певним таймінгом деактивуються, тому треба ловити момент, щоб проскочити. Після чергового забігу кіберпусткою відкрився вже більш корисний скіл, який дає змогу вбивати одного або за вдалими обставинами декількох ворогів ударною хвилею, що іноді непогано сапортило. Шостий рівень, шістдесят одна смерть. Сьомий рівень, і спочатку нічого цікавого чи дупопідривного тут не було, хіба що тільки мої руки з сраки, якщо м'яко кажучи. А потім з'явились йобані десептикони, які дуже швидко пускають снаряди, та ще й стовідсотковою точністю в напрямку ГГ. Тут або на скілі намагатись проскочити їх, або чекати, поки падлюка атакує, і одразу після цього летіти на неї. Так і закінчився, здавалось, досить короткий рівень, але звідки взялись тридцять смертей? Восьмий рівень, і мене сходу зустрічає вібратор твоєї бабусі три тисячі, який випромінює мільйон лазерних променів. І так, це щось по типу босфайта, а від тих самих променів доводилось ухилятись, бо щоб рубанути металеву скотину, треба дістатись до самої її верхівки. І це, маю сказати, не вийшло з першої спроби, та навіть з десятої спроби не дуже то виходило. Після першого удару починається друга фаза, а за нею і третя, які за принципом не сильно відрізняються від першої, тільки хіба що перцю в сраці стає трошечки більше.
Нарешті тостер впав, і з відчуттям, що було боляче, але мені сподобалось, закінчив цей рівень. шістдесят смертей. Дев'ятий рівень – це просто насолода для моїх очей, бо люблю я, знаєте, весь цей кіберпанковський неон. Окрім чергових посіпак, тут з'явились летючі дрони, небезпечність яких майже нульова. Проте на них можна запригнути і весело пролетіти якийсь проміжок повітряного простору, залетівши на Красну площадь і взірвавши там все нахуй. Коротше кажучи, загальна атмосфера рівня в додаток з цими повітряними рельсами і тому подібним мені дуже сподобалась. Але те, що мені сподобалась атмосфера, не означає, що було легко, бо, знаєте, п'ятдесят сім смертей. Десятий рівень був так само гарний, але тут з'явились мої улюблені вороги. Це щось по типу таких самих кіберніндзь з катанами, як і наш ГГ, але вони, знаєте, менш скілові, і щоб їх перемогти, треба було себе відчути учасником справжньої самурайської дуелі, де визначити переможця міг всього один удар. Але це знову ж таки не враховуючи ті моменти, коли таких тіпочків було декілька, або коли одному такому кренділю сапортили якісь челзи з вогнепалом. Потім був ще один занудний забіг в кіберпустці, і ці забіги своїм темпом на фоні того, що відбувається в І Р Л, поглиблюють в сон. І цей рівень пролетів досить швидко, що я навіть не відчув, як повертався на респаун вісімдесят три рази. Одинадцятий рівень був, як на мене, дуже коротким. Там спочатку щось бігаєш, пригаєш, потім падаєш на потяг. І все, приїхали. двадцять три смерті. Дванадцятий рівень беззаперечно забирає перше місце в топі моїх улюблених, бо це ще один босфайт, на цей раз з кібердівкою, яка, одразу вам скажу, дає трохи прикурити. Але потім, коли починаєш викупати, як доджити її атаки, цей бій перетворюється в десять аніме-файтів з десяти. Після цього чудового файту чергова подорож в кіберпустці, яка відкрила новий скіл, а саме можливість пускати потужну хвилю свого кінця. Ой, тобто меча. Так ось вийшло двадцять дві смерті. Тринадцятий рівень. З нового тут турелі, які, як на мене, зайві в цій грі, бо тільки сповільнюють темп, а загрози ніякої не несуть.
Декілька разів вороги мене затискали з самих незручних ракурсів, але це вже як так і треба. Був тут і момент, який змусив мене, казуала галімого, відпочити трошечки від гри. Бо тут була локація, де і десептикони спамили, і ніндзя охороняли бар'єрну кульку, ще й декілька тіпочків з щитами, прикупки, як яйця до залупки стояли. І ось так шістдесят п'ять смертей. чотирнадцятий рівень починався, як і всі інші, нічого надзвичайного, рівно до того моменту, як почали буквально виповзати корсари на ніжках, яких вбити було не можна, бо вони вибухали, підійти близько теж не можна, бо вони вибухали, тому довелось бігати, багато бігати. Іначе цього було мало, як до цих вибухових чілзів почали прибувати звичайні посіпаки, і доводилось буквально під час бігу вбивати всіх, кого можливо. Черговий забіг кіберпусткою відкрив можливість брати під контроль ворога, щоб той почав атакувати своїх, умовно кажучи, аксій. Штука прикольна, але використовувалась рідко. Під кінець рівня з'явились ще одні вороги, яких можна описати хіба що як бісячі гніди, бо вони мали не дуже прикольну зв'язку здібностей, а саме атаки на відстані і телепорт, виходячи з чого доводилось постійно за ними бігати, поки вони нон-стопом накидували плюхи. п'ятдесят дев'ять смертей. п'ятнадцятий рівень. Цей рівень – це якщо, припустимо, взяти попередній рівень і помножити на два. Ще більше камікадзе, ще більше чілзів з телепортом та ще більш неприємні відчуття нижче спини. сорок дев'ять смертей. шістнадцятий рівень, і ось що ще один, очевидно, останній бос-файт проти смачненької такої мілфи косплеєрші Ото Октавіуса. І можу сказати, що бос максимально ізічний, але це тільки після того, як починаєш розуміти, як взагалі діяти. А так, якщо по верхам пройтись, то бос порівняно з попереднім душний. Її атаки повільні, передбачувані, але знову ж таки, щоб перемогти, треба було трохи макітру підробити. Босиня впала і забрала моє життя двадцять два рази. Здавалось, що ще одного рівня не буде, але тут у нас сімнадцятий рівень. І нарешті досить цікавий забіг по кіберпустці, де дійсно довелось напрягтись і, не дивлячись на перешкоди, нон-стопом бігти, бо інакше тебе схаває якась кіберстіна. І це було реально адреналіново, я б навіть сказав, суцільний двіж-бодряк. п'ятдесят шість смертей і кінець гри.
Що ж, підведемо підсумки. Цій беззаперечно чудовій грі, яка мені дуже сподобалась, мені довелось відкисати рівно сімсот сорок вісім разів, що звучить як ніхуя собі, але маю сказати, що я цього майже не відчув, бо цей час пролетів неймовірно швидко. Оскільки це перша гра рубрики і від неї будуть відштовхуватись оцінки інших, то постараюсь сильно не завищувати. Оцінка за хардкорність шість з десяти, бо якщо говорити чесно, то в цій грі все досить легко проходиться, якщо зазубрити локацію і місце знаходження ворогів. Нюанс тільки у тому, піде у вас на це три спроби або п'ятдесят. Оцінка за справедливість вісім з десяти, бо знову ж таки гра справедливо відноситься до мене як до гравця. Вона карає за неуважність та необережність, але тут немає таких, знаєте, наглих елементів, які зроблені навмисно хардкорними. Тут присутній деякий баланс, чого тільки вартує той факт, що вороги вмирають після одного удару, рівно так само, як і головний герой. А скинув я один бал тільки за присутність незначних багів, які дуже рідко, але все ж таки руїнили. Але маю сказати, що то абсолютно не критично. Ну і якось так, якщо захочете запропонувати наступну гру в подібному форматі, велком в коментарі або в мій телеграм-канал. Також можете запропонувати, як можна було б покращити цей формат. А я всім дякую за перегляд.